Матеріалами справи, надавати пояснення, заявляти клопотання, користуватись правовою допомогою адвоката або перекладача, якщо вам не зрозуміла мова, якою ведеться пояснення, так, е, провадження. Також маєте право не нести, не надавати пояснень відносно себе та близьких осіб, коло яких визначено цим законом, і маєте право протягом п'ятнадцяти днів оплатити постанову, протягом десяти оскаржити.
Угу.
Ознайомились?
Е, да, є клопотання у мене.
Яке?
Е, у зв'язку з неможливістю прибуття адвоката на місце, так як він знаходиться на судовому засіданні, е, прошу перенести розгляд справи на будь-який час, зручний для вас, там, на будь-який день.
У зв'язку, е, дивіться, у зв'язку е, з край-, е, ситуацією в країні, так як відбувається дуже багато повітряних тривог і є нестабільні графіки засідань, в тому числі, ми розглядаємо на місці. Вам нічого не перешкоджає, вам нічого не перешкоджає зараз ознайомитись, що ми вас зробили і, в принципі, що розглянули.
Тобто, згідно цього, ви відмовляєте мені в захисті, так я розумію? Дивіться, мені потрібна допомога, да, мені потрібна зараз допомога, право на захист.
Розцінюйте, як ви бажаєте.
Тобто, я вас прошу, е, я з радістю скористуюсь.
Користуйтеся, будь ласка. Є правова вторинна безкоштовна допомога, можете телефонувати, ми вам не відмовляємо.
Е, У мене є договір з адвокатом, у нього зараз немає можливості приїхати, так як він знаходиться на судовому засіданні.
Будемо чекати вашого адвоката.
Тому я, тому я прошу перенести е, розгляд справи на будь-який інший день.
Будемо чекати вашого адвоката. Розглядається зараз справа ваша.
Ви відхиляєте моє клопотання?
Да, я відхиляю.
Добре, все, окей, питань нема.
Да. Друкую копію. Е, виноситься постанова, частина сто двадцять два,
сто двадцять два четверта.
сто двадцять два, частина чотири, пункт правил дванадцять чотири.
Добре.
Санкція статті передбачає штраф у розмірі тисяча сімсот гривень, п'ятнадцять днів на оплату, десять днів на оскарження. Я вам повторю, да.
Добре, дякую.
На майбутнє рекомендую вам, е, прочитати ваші обов'язки, згадати, звертати увагу на знаки, розмітку і все.
Дякую, дякую. Обов'язково.
Да. Е, ще я хочу вам запропонувати пройти огляд, е, на стан алкогольного сп'яніння у зв'язку з тим, що у вас виражене почервоніння обличчя, тремтіння пальців рук.
Будь ласка. Будь ласка.
До лікаря-нарколога проїхати або, е, чекаємо, е, тест на драгер. Вибирайте.
Чекаємо.
Все, добре.
Давайте тест на драгер на місці. Без проблем.
Копію будете отримати?
Та буду.
Все, очікуємо, зараз буде через декілька хвилин драгер.
Дякую.
Пройдете огляд. Так як ви
Та без питань.
все, чекаємо тоді.
Все, дякую, чекаю.